Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, Святому Духу, благословенного дня, нехай Бог береже вас. Другий крок, щоб пізнати Бога, це харчування духовним хлібом щодня. Кожна дитина, яка народжується в сім'ю, живиться, зростає і пізнає батьків або наставників. Так само, коли ви народжуєтесь від Бога, вам потрібне харчування Словом Божим для зростання і пізнання Отця Небесного. Коли ви народитеся духовно, вам треба не зупинятися їсти хліб насущний, адже немовля, народившись, не перестає їсти. Воно харчувалося в утробі, народилося, а потім продовжує харчуватись і рости далі. Ісус Христос дав нам молитву «Отче наш», де ми просимо Бога, хліба нашого насущного, дай нам сьогодні. Чим вам потрібно займатися щодня, як дитині Божій? Перебувати у вченні апостолів і ділитися откровенням, самому їсти хліб духовний та роздавати іншим, адже Бог сказав кожному християнинові це робити. Пізнання Бога – це не означає знайти 10 тлумачень на якесь місце з Біблії. Коли Ісус прийшов на землю, Він говорив до фарисеїв і садукеїв, що вони не зберегли Слово Господа, і попередній завіт з ними був зруйнований. Так само Господь уклав новий завіт зі своїми учнями, тому нам слід зберегти Його Слово, щоб залишатися в завіті з Богом.